Вісім людей від початку дві тисячі двадцять п'ятого року втопилися на водоймах Вінницької області. Аби вкотре нагадати жителям області про небезпеку тонкого льоду та правила поводження на водоймах, рятувальники провели спеціальні навчання.
Верхній одяг, рятувальний круг, дошка, канат або навіть гілля дерев – усе це згодиться, аби врятувати людину, яка тоне у водоймі. Бійці Де Ес Ен Ес провели чергове навчання, аби показати, як правильно допомогти людині, яка провалилася під лід.
Закликаю вінничан не випробовувати лід на міцність, тому що коли людина провалюється, шанс вижити або вилізти з, ну, якби з води дуже малий.
Найбільша небезпека для людини, яка опинилась у холодній воді – це переохолодження. Тому під час порятунку час іде просто на хвилини.
Врятувати людину можна протягом п'ятнадцяти хвилин.
Дуже багато захворювань, які передаються через кров, десь у вас якась тріщинка може бути, тому подібне.
Головне – виконувати всі дії чітко, злагоджено і швидко.
Друге, це у нас
До постійних навчань бійців Де Ес Ен Ес змушують самі жителі області, які дуже часто нехтують правилами поводження на водоймах. Цього разу порятунку на воді вчили курсантів училища безпеки. Данило Шляховий опановує професію рятувальника, тому прагне досконало вміти допомагати людині, яка провалилась під лід.
Для нас, як для майбутніх рятувальників, дуже важливо побачити, як це виконують професіонали, і, ну, взяти участь у цьому.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Вінниччині під кригу провалилося дванадцять людей, восьмеро з них загинуло.
Загалом потрібно завжди пам'ятати, що крига в будь-якому випадку, якої би товщини вона не була, вона несе з собою небезпеку. Людина, яка виходить на кригу зимою, обов'язково повинна володіти навичками самопорятунку, тому що від цього напряму може залежати її життя, тому що на кризі це існує дуже багато небезпек.
Роз'яснювальні бесіди серед жителів області, навчання – так рятувальники постійно нагадують людям про небезпеку тонкого льоду та правила поводження на водоймах. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.